Українська мова.
Добрий день! У студії кореспондент каналу «Граніт науки» Неля Нагорняк. А поруч зі мною моя колега Ірина Іщенко.
Українська мова є унікальною. Вона віддзеркалює душу нашого народу, його історію. Протягом багатьох тисячоліть мова складалася, розвивалася, формувалася, її душа. Е, Дехто вважає мову лише засобом спілкування між людьми, але насправді не розуміє його особливого значення. У мові нація закодовує всю нашу історію, багатовіковий досвід, наукові діяльності, значні пам'ятки культури.
Олеся Гончара, що мова – це не просто спосіб спілкування, а щось більш значуще. Мова – це всі глибинні пласти духовного життя народу, його історична пам'ять, найцінніше надбання віків.
Нація, так і держава. Мова належить до національного скарбу, який потрібно дбайливо оберігати.
Найперекладеніша книга, яка цілого світу, є Біблія. Найбільший алфавіт складається з сімдесяти чотирьох позначок. Найшвидша мова світу є японська.
Це дар від Бога. Мова – це багатство, скарбниця нових невичерпних знань. І володіти нею досконало – це прагнень вище всіх і всіх бажань. Тож в день такий ми маємо честь сказати, що мова незамінна в світі річ, і та любов, яку ми так плекаємо, нас захистить від буйних протиріч.
Допомагає нам плавно перейти до сценки за промовистою назвою «Філологиня».
Як же його встримати, щоб не повиправляти ці помилки на етикетках? Це писав якийсь дурень. Ось, наприклад, творог з ізюмом. Та не творог, а сир. Не з ізюмом, а з родзинками. Чи ось сливочне масло. Та не сливки, а вершки.
Наші нащадки мають знати історію свого народу та своєї мови, тому її потрібно вивчати та берегти.